У центрі величних відправ і зворушливих обрядів Великої П'ятниці є свята Плащаниця. Цього дня священнослужителі, піднявши зі святої трапези полотно із зображенням померлого Спасителя, винесли його у спеціально приготоване місце посеред храму. Гріб, у який поклали символічне тіло Божого Сина, уквітчали квітами, запаливши навколо свічки. Кожен із віруючих відчув трепетну мить, адже у цей час мали можливість переміститися у глибоку давнину і стати учасниками тієї похоронної процесії, яка у скорботі прощалася із Господом. Через поклоніння християни віддавали особливу честь святій Плащаниці, адже на ній кривавими літерами написана історія спасіння людського роду. Цілування святої Плащаниці – це воістину глибокодуховне переживання і нагода відновити свою віру, любов до Господа нашого Ісуса Христа, який помер на хресті, страждаючи за нас з великої любові. Саме з таким почуттям слухали проповідь калушани духовного наставника. Декан Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун у своєму повчальному слові розкрив невимовні голгофські страждання Христа, їх важливість для спасіння людства.
Ми сьогодні, я думаю, браття і сестри, не по традиції прийшли до церкви, бо якщо так, то ця плащаниця для нас не має жодного сенсу. Ми прийшли, щоби тут біля гробу Божого зробити собі ще раз генеральний екзамен совісті за прожите життя, щоби сказати разом з Барабою, щоби сказати разом з тим художником: я сьогодні хочу повитягати цвяхи, то є мої гріхи, які я позабивав впродовж цілого мого життя у руки і ноги Спасителя. Я хочу сьогодні з великим розкаянням і покаянням, вдаривши три поклони, ударивши себе у груди, сказати: Він, Ісус, умер за мої гріхи, за моє спасення. Амінь.
Приступивши до святої Плащаниці, люди із жалем за свої гріхи та співчуття до свого Спасителя іще довго молилися у храмі та співали сумних пісень, таким чином готуючись достойно зустріти свято надії, возвишення світлого Христового Воскресіння.